Вітаю! У цьому відео я розповім вам про виправлення прикусу у дітей. Мене звати Нечай Катерина Анатоліївна, я лікар-стоматолог-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Для виправлення прикусу у дітей використовують пластинки на зуби. Це знімні та незнімні ортодонтичні апарати, які оптимізують ріст та розвиток щелеп та покращують роботу м'язів, що оточують зуби та суттєво впливають на їх положення та прикус. Вони складаються з пластикової основи, металевих елементів, дуг, гачків, гвинтів та пружин. Вони чинять контрольований тиск на зуби або щелепу, що дозволяє коригувати незначні аномалії прикусу, направляти ріст щелеп, усувати скучення зубів, великі щілини або окремі зміщення, а також боротися зі шкідливими звичками, наприклад, смоктання пальця, дихання ротом. Також цим методом можна виправити неправильне положення язика. Ортодонтичні пластинки застосовуються переважно у віці від 4 до 13 років, якраз тоді, коли щелепа активно росте. Щоб досягти результату, апарат потрібно носити щодня по 14-20 годин, в тому числі під час сну, знімаючи лише під час їжі, чищення зубів або занять спортом, а також регулярно відвідувати ортодонта для контролю і регулювання апарату, наприклад, підкручування гвинта. Чищення зубів під час носіння пластинок має бути особливо ретельним. Потрібно чистити їх щонайменше двічі на день, а краще після кожного прийому їжі, оскільки від пластинку можуть потрапляти залишки їжі і створювати сприятливе середовище для бактерій. Варто використовувати м'яку зубну щітку, пасту з фтором і додаткову зубну нитку або йоршики для міжзубних проміжків. Полоскання рота після кожного прийому їжі обов'язкове. Саму пластинку слід мити щодня під проточною прохолодною водою за допомогою окремої щітки без пасти або з милом, але не з гарячою водою, щоб не деформувати. Зауважу, що лікування будь-якої патології прикусу в цьому віці є першим етапом ортодонтичного лікування. Вона триває від 12 до 18 місяців. Перша фаза лікування або взагалі замінить необхідність другої, або зробить її набагато простішою і швидшою. Бувають випадки, що на першому етапі ортодонтичного лікування може знадобитися декілька пластинок. Тобто спочатку дитина ходить із однією пластинкою, яка, наприклад, розширює верхню щелепу, а згодом вона змінюється на інший апарат, який вже стимулюватиме зростання нижньої щелепи. Часто після повної зміни зубів потрібен буде другий етап. Мова йде про брекети. Щоб дитина не втомилась від ортодонтичного лікування, все треба планувати правильно і діяти максимально оперативно на першому етапі, що ми гарантуємо в наших стоматологіях. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу. До зустрічі!